Скажіть мені, будь ласка, про ваше місце народження і що пам'ятаєте з дитинства саме цікаве?
Місце народження в мене дивовижне. Батьки, правда, працювали на водному транспорті, і там, де пристигло, всі троє дітей, старша сестра в Дніпропетровську народилася, там от, середній брат у Черкасах, а мене мама народила в Кременчуці.
Угу. Угу.
Але місце, де дитинство проходило, це колишня Полтавська область, Лівий берег, тоді Іркліївський район. Тепер це Черкаська область, Чорнобаївський район, але лівий берег Дніпра. Чим знаменне це місце, де ми жили? Це було затоплюване, ну, частина цього луг там був, і ми сіном годували весь район. На літо туди всі гурти корів виводили і скота, от, а на зиму заготовляли всі корми для піврайону. І ще одне, там риби було неміряно. От, це було, ну, мабуть, ну, можна було руками наловити. І дуже красиве місце. Знаменне в нашому селі був культ пісні. У нас усі дуже добре співали. Наприклад, хлопець, який не вміє співати, він ризикував не знайти собі нареченої в своєму селі. А дівчина, яка не вміє співати і не знає багато пісень, бо вона ж майбутня мати, вона нас повинна знати, ризикує не вийти заміж. І співалося завжди. Всі роботи робились під пісню. І робота, і гульня, і щовечора линули над селом. Дивись, там молоді співають на гулянці, там старші обзиваються. От. А там ще хтось тою піснею. І лине, лине над селом пісня. Тому всі наші, то, там хто жив, виколосані народною піснею. Коли прийшла лиха година, не знаю за чиїм планом, що треба було Кременчуцьке водосховище будувати. І от потрібно було наше село затопити. А історія ж його прадавня, воно називається село Старе. А чому? Легенда говорить про те, що сюди прийшов козак Васюта, осів тут і Січ забезпечував продуктами, особливо рибою, щоб там була у Січ.
Скільки людей жило тоді, якщо пам'ятаєте, хоча б приблизно?
Я цього не дуже пам'ятаю, ну десь біля 500.
Угу. Тобто на ті мірки це велике село, так?
Десь 500. Велике, величеньке село. От. Але чим воно було цікаве, що розкидане було.
Угу.
От. Вони будувалися насип, горбочок, бо затоплювалось щороку.
Угу.
От. І воно дуже мальовниче таке, не було якоїсь певної вулиці, а там, там, там хатки. От.
А в якому році відбулося затоплення села?
В 57-му році.
А ви пам'ятаєте, як вас виселяли?
Ой, дуже пам'ятаю, це було дуже печально. Які там були плачі, от, які стогони. І там було козацьке кладовище недалеко. Так от перед тим, як виселятися, зійшлися жінки з усього села, от, і кожен хрест козацький пов'язали рушником. І сказали, хай так і йде. А я ж не закінчила, що козак Васюта там оселився, от, а потім до нього приєдналися, і вони пішли далі під гору, бо це ж була як така западина, далі під гору. І те почало називатися Старі Васютинці, а то Нові Васютинці.
Угу.
А потім отпала вже назва Старі й Нові. От, наше село називали Старе, а то Васютинці просто. От.
А куди вас переселили після того, як...
Після того, як почали виселяти, я просто розкажу один момент, крім того, що хрести козацькі пов'язали, дозволили тим, хто недавно, десь до 3 місяців похований, щоб перезаховати, дістати це і в тих трунах перевезти вже на гору, бо селили просто в степу.
Угу.
Рівний степ, нічого не було там. От. Який плач і стогін стояв, бо другий раз наче перезаховували. От. Оце. І коли вже оголосили, що виплачували певну компенсацію за будинок, у кого стара хата, то більше, у нас була нова, добротна, бо дід був гарний цей, то нам невелику суму.
А ви пам'ятаєте, виплачували на той час якісь нормальні гроші, чи то так було чисто символічно, да?
От. Чисто символічно. Так. От. А так як мої родичі, бо дід був козацького роду теж, вів він із правіку, проніс через всі совдепії, через всі розкуркулення грамоту, що весь рід Гармашів, це прізвище моєї родини, от, чоловічий рід Гармашів належить до війська Запорізького. І от коли вже почало прикручувати, от там розкуркулення і все, то дід забрав родину і поїхали вони працювати на водний транспорт, на баржах працювали.
І коли вже йшлося про виселення, от, то він почав шукати. Пройшов він від витоків Дніпра і аж до гирла. І знайшов місце, оце село Гребені, це зовсім недалеко від Києва.
А чого він вибрав саме це село? Як ви думаєте?
Чого вибрав?
Так.
По-перше, він сюди була одна із знайомих, яка вийшла заміж. Як вони, яким чином, не вона вже старенька була, от, але вона жила тут і переписувалася з ним.
Угу. А.
От, і з ними дружили, видно. І він приїхав сюди, як подивився на це все оточення і сказав, отут буде не гірше, ніж у селі Старому. І от він, коли вони привезли баржею своє добро, піднімаються на кручі, бо дуже круті тут схили. У нас було по рівному до Дніпра дійти, а тут дуже круті схили. А дід піднімається і каже, оце мені ще залишилось полити потом оці кручі. А баба йде слідом за ним та каже, а мені слізьми, бо переживатиму, <laughs> де ти там ходиш. І тут оселилися, от, і обидва, бо троє дядьків у мене, і ще тітка одна, у діда й баби було шестеро дітей. І троє тут оселились, і дочка четверта. А мій батько приїхав, і йому щось не все сподобалось, він хотів у Ржищеві, а потім він у Черкасах купив хату, і тому ми не були тут. А вони жили тут. І коли я вже у Черкасах була, закінчила я якраз 10 класів, закінчила я із, ну, мені не дали, бо навіть тоді була корупція, не дали медаль, бо звернувся директор до мого батька, от як приплатите, то буде медаль. А батько мене й питає, ну треба, дочко. Я кажу, ні, я заробила, хай дають, хай не дають, я не хочу нічого. І тому в мене медалі не було, хоча майже, та абсолютно.
В комуністичні часи це нормально, так? Вимагати в когось щось.
Але так, щоб не доказав, що вимагали. От. Ну і я відмовилася від тої, поїхала, мені, я вичитала, бо хотіла бути учителем української мови і літератури. Дуже в нас гарна вчителька була, і вона виростила в такому дусі, що потрібно, тим більше, що я дуже шанувала те, як у нас говорять. Це була така красива співуча мова. Наприклад, моя бабуся, вона не говорила, а співала. У неї всі іменники із пестливим суфіксом. Донечко, стільчичок, маленький, отаке вона, отак. І така співуча, надзвичайно ніжна мова. А дід відзначався тим, що каже, та хіба ж то людина, як не встигне поїхати у город і починає ротом какати. Вибачайте за <laughs> такі трохи, це обійшла весь район дідова визначення. І коли я вичитала, що замахнулася на Київ, університет Шевченка, філологічний факультет, бо там було і літературознавчий, і мовознавчий відділ, і я туди поїхала вступати. То дід, виряджаючи мене, єдине заповів: дивися, коли до тебе звертаються, якою б то й не було мовою, а ти відповідай тільки своєю мовою. І от я поїхала туди, от, і здала я, у мене дві четвірки були із п'яти тих предметів, що я здавала. От. Але тоді була тенденція, щоб стаж був виробничий, і я не пройшла за конкурсом. Коли я попала в Черкаси, що мене, батьки мої там оселилися, що мене вразило, це аморальність молоді. Це проти нашого села у нас було надзвичайно високо ставився культ, що дівчина повинна прийти у чистоті до шлюбу. Навіть у обрядах весільних був момент, коли ну, це наголошувалось на тому. От. Ну, а там було це зовсім інакше. Це. Мене це дуже вражало. Потім ще одне. Я, як завжди, і в драматичному гуртку в школі працювала, і читець із самого раннього дитинства. От, це. І прийшла в той же гурток, а там, по-перше, в драмгуртку тільки російські п'єси от, ставлять.
А українських не пускали принципово, так?
І не було. Я не знаю, чи принципово, чи ні, але мене вразило, я тоді почала ж добиватися. От. Ну, каже, не буде, ну, попиту на них не буде, мені казали. От. Ну, і я там виступила в одній ролі, от, сподобалось дуже і це, тому режисеру, і вони тоді,
А що це був за спектакль, якщо пам'ятаєте?
Якась російська п'єса, от там про те, як, ну, якась мелодрама.
Угу.
От.
Щось таке життєве, так?
Да, життєва, мелодрама така.
Угу.
Я там непогано зіграла, але ж моя мова була. <laughs>
Далеко від того, якої вимагали, так?
Да, так. От. І він тоді побачив мій талант і вирішив, що, ну, здатність до цього, і вирішив, що тоді ми поставили, от,
Угу. А який це приблизно був рік?
це був 57-й рік. От. Або 57-й, 58-й, бо я ці ж роки от, там була.
Угу.
От. А й тоді ми поставили за двома зайцями, от, українською мовою, і дуже добре пішло все. І ми так, наче все. І я у драмгуртку і читець. І мене на всі конкурси місцеві викликали. І тут кущовий огляд самодіяльності і кущовий огляд поруч Кіровоградська область, і звідти приїхали виступаючі, і наше ж черкаське місцеве. Я читала Шевченка «Лілея», от, а приїхали брати Литвини Микола та Василь, от, юні бандуристи. І вони навіть не з бандурами тоді, вони просто вокально співали, бо пізніше вони з бандурами. Це я вже кажу бандуристи, бо потім вони стали.
А вони на той час ходили в вишиванках чи так, як всі звичайні люди?
В вишиванках і я була тоді на сцену.
Ага.
На сцену вони йшли у вишиванках.
Це такий спосіб був самовираження, так?
Так, так.
Самоідентифікації.
От. Ну і коли я почула, спочатку вони вдвох співали, а тоді Василь Степанович заспівав пісню «Ой у полі могила». І я коли почула цей спів, в мене аж голова закрутилась. Я думала, що тільки в нас, у нашому селі можуть так співати. Чим мене вразив цей спів? Бо це не красою голосу милування, це не всякі штуки, от, це все. А він так передавав, що зразу поринав у ту атмосферу, про що він співає. І все, моє серце було покорене на весь вік. І ми познайомилися, тим більше, що і я читала, він теж звернув увагу на це. І пішли гуляти на кручі і все. І я, ну як там, чесно сказати, і сама не щулася, коли з нами сталося те, що стає між дівчиною і хлопцем.
Але він поїхав. Я тільки знала, як його звати, прізвище, ім'я по батькові, свою адресу йому дала, а він своєї не дав. І я навіть не знала, куди він поїхав. І як, знаю, що з Кіровоградської області, але адреси я його не дала. Я надіялася, що я ж свою то дала. Але він до мене так і не обізвався. А в мене трапилось, що завжди трапляється <laughs> після цього. Я завагітніла.
Угу.
І дуже тяжко я перенесла це. І від батьків, і до цих. Навіть коли реєстрували у свідоцтво про народження, тоді писали замість батька прочерки ставили. І це куди не підеш, ця дитина, от, ге-ге.
Угу.
От, як то кажуть, незаконно народжена. От. Ну, і мене із дому виганяли. І була дуже тяжко мені було от, і це вибороти, щоб він живий був. І кільканадцять разів я і хотіла і покінчити з собою, і все. Але мене зупиняло те, що дитя ж то
Як назвали дитину?
Валентин. А я й не знала. Валентин – це моє перше захоплення в школі. Ну, знаєте, шкільне ще. Але мама моїй дуже подобалось це ім'я. От, і вона настояла. Але що б ви думали, ми тоді ще не знали. Він народився 14 лютого.
Угу.
І потім пізніше виявилося, що це. От. І от коли мені вже дуже, я хотіла, ну, працювала я закінчила курси друкарок, мені мій дядько допомагав, офіцер, він допоміг закінчити курси друкарок, а потім я ще закінчила при військкоматі курси радистів-десантників і працювала у як це, місцева протиповітряна оборона.
Угу.
От, там. І писала вірші. Вірші я писала з дитинства, із школи. От, писала вірші. І от одного разу у нас стінгазета була в нашому штабі протиповітряної оборони. І та газета була. І одного разу прийшов Василь Симоненко, а він обходив усі оці такі, він був редактором газети «Молодіжної молодь Черкащини». Прийшов, і мене й не було тоді на роботі. Він подивився на газету, прочитав мій вірш і запитав, хто це пише. Та кажуть, є тут у нас одна. Він узяв мою адресу, бо не телефон, а адресу взяв. І я отримую таку писульку із «Молодь Черкащини». Це шаблон від редакції, там збоку про дописувачів усе, вгорі «Молодь Черкащини». І я до слова пам'ятаю. Шановний товариш Гармаш, мені здається, що з ваших віршів можна дещо відібрати для друку.
Це він таке написав, так?
Так, аби ви захопили свій поетичний зшиток і якось завітали до редакції.
Якось так дуже гарно написав, так?
Так, так. За відділом пропаганди та агітації Василь Симоненко.
Оце в нього така була посада, так? За відділ пропаганди.
Посада така. Так. Ну, я як почитала, та що мене найбільше вразило? Мене вразило, що мій зошит із тими віршами назвали поетичний зшиток.
І це... Ух, так?
Так, я пішла до редакції, ми ж всі знали, ми захоплювались, бо «Молодь Черкащини» була цікава газета. От, я заходжу, питаю, де відділ пропаганди та агітації, мені показали. Я заходжу туди, відкриваю двері, таким П-подібним чином стоять стільчики, от, і в центрі посередині сидить же ж чоловік, а тут по боках всі. Я зайшла, привіталася і кажу, хто Василь Симоненко. А він встає, от, а я як глянула, він був надзвичайно вродливий. Він високий, стрункий, і це білолиций, чорнобровий, от, і такий стрункий, і як воронове крило, чуб такий, і очі, а очі зелені, як морська вода.
Він сильно відрізнявся від всіх, так? Якось так виділявся.
Так глянеш і в тій глибині наче тонеш. Він чомусь устав. Я б спитала тільки, хто за відділом пропаганди, а він устав. Я, каже. Ну, я оце все охопила, а тоді задкую до дверей. Не може бути. От. А всі почали, звернули увагу. Чому? І він так зупинився. А я показую на оту писульку за відділом пропаганди і агітації. Це повинен бути лисий з пусцем отаким <laughs> дядько. Ну, це в мене таке.
Образ, так? Так. Угу.
Вони як підняли на рейд мене. Тоді мене запросили до столу, і ми з ним почали. І дала я йому той зошит, а він, я ж так думаю, там у мене про першотравень, про парад, про партію таке, оце він візьме, оце візьме.
Угу.
А він так байдуже гортає, так з жалем таким <laughs> дивиться на мене. От. Погортав він, погортав, а тоді дійшов те, де я для себе писала ліричні вірші.
А він почитався і посміхнувся. О, оце вже щось схоже до поезії. А мені так незручно, я ж тільки для себе писала. От.
Це щось було інтимне, так?
Так, я тільки для себе, я нікому навіть не дуже й показувала. От. Ось ми й відберемо для друку. От. І ми вже вдвох сиділи, от, і у мене аж сльози виступили. От, я йому пояснила, що не можу. От. Я, якщо згадаю цей вірш, ну, не хочу, потім. От. Ну, коротше кажучи, він був той вірш, що я жаліла, що теж дитятко прийшло, і через мою необережність ти без батька лишився і все.
Угу.
От. Але
Але Василь Симоненко не знав цієї предісторії, так?
не знав, а тут він же ж читає.
Угу.
От. І каже, о, це саме вірші дуже щирі. Ми їх і Тоді я йому сказала, що, на жаль, у мене от, незаконно народжений, і кажу, я від цього дуже страждаю. Він, як це незаконно народжений? Він же ж каже, законно, за всіма законами природи народився.
Угу.
Я, каже, теж байстрюк. Але тоді, каже, юриспруденція була набагато милостивіша для таких. І в мене, каже, у моєму свідоцтві про народження написаний і батько, його прізвище, і все. Правда, я його не знав і не бачив. От. Але він до мене з'явився, як я вже відомий став. От. Але я все одно, мені було цікаво поговорити з цією людиною і все. Тому я, каже, єдине пропоную тобі взяти за озброєння. Ніколи не кажи про батька, що він такий.
Для мене це не той, що я, наприклад, сам себе називаю. Я й зараз уникаю, щоб мене кобзарем не називали. Але кобзарем називають люди. Вони дають таке високе звання, як ти кобзар. Якщо ти дійсно хвилюєш їхню душу, якщо ти дійсно приносиш їм якусь радість і добираєшся до їхнього серця, то ти тоді, звичайно, кобзар. Якщо вони тобі вдячні за твою працю, якщо вони зрозуміли те, про що ти думав, коли ти співав, бо пісні ж не просто співаються, в піснях не просто одні слова. За кожними словами ще стоїть велика, велика, як кажуть, картина дійсності нашого життя і буття, чи то сьогоднішнього, чи то минулого, чи то грядущого завтрашнього. І якщо ти це доносиш, то в такому вимірі можна назвати, що це вже кобзар. І незалежно, чи тобі там 25 років, чи тобі 70 років, але ти вже досяг такої майстерності і вершини, довершеності. Отак я розумію, кого можна називати кобзарем.
Василь Литвин з Борисполя.
Ви Парасті, гей, ви молоді, та де ж ваші рушниці? Ой, наші рушниці, пана у світлиці. Самі ми в темниці.